Чиновник Служби безпеки збив дитину прямо на пішохідному переході. Моторошні кадри ширяться мережею. Постраждалий хлопець дивом вижив, і нині лікарі борються за його життя. ДТП сталося на Київщині ще минулого тижня, однак тільки тепер про це стало відомо на загал. Є інформація, що посадовець був нетверезим. Де він зараз і що кажуть в СБУ. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. 23 січня Васильків, Київська область. Позашляховик збиває пішохода і летить ще кілька метрів, ймовірно, гальмівного шляху. Момент збиття зафільмували камери спостереження. Зверніть увагу, на кадрах видно, що пішохідний перехід має розмітку, відповідні дорожні знаки по обидва боки та ще додаткові помаранчеві пластикові фігури школярів по обидва боки дороги. Тобто не помітити перехід неможливо. Але в тому випадку, коли водій слідкує за дорогою і перебуває в адекватному стані. У соцмережах є інформація, що посадовець СБУ був на підпитку і що мова йде про такого собі 36-річного Артура Герчака. Утім, в Службі безпеки ані особу водія, ані його стан поки що не коментували. Сам факт ДТП та інші подробиці на запит журналістів підтвердили.
23 січня у місті Васильків Київської області трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі співробітника Центрального управління СБУ. У результаті був травмований неповнолітній пішохід, його оперативно було доправлено до Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Потерпілому надана уся необхідна медична допомога, він перебуває у задовільному стані.
І додали, що вважають подібні дії свого співробітника неприпустимими, тож обіцяють сприяти прозорому розслідуванню справи. Місцеві видання Київщини з посиланням на рідних постраждалого повідомляють, що хлопця звуть Матвій. Він отримав переломи обох ніг, черепно-мозкову травму та забій легенів. Більшість часу дитина спить, рідні моляться за його одужання. За фактом ДТП у поліції відкрили провадження, кермувальник нині під вартою. Втім, дописувачі в соцмережах обурюються і припускають, що він може уникнути покарання.
Одягнуть браслет і випустять, а за кілька днів перейде кордон і буде жити в Європі.
Худоба. Просто худоба. Таких випадків більше. Не все потрапляє в публічну площину.
Наше завдання – зробити так, аби ці випадки таки потрапляли в інформаційний простір. Адже нерідко саме публічність процесів та резонанс дозволяє довести справи до кінця. А ви як вважаєте, чи спробують тут все зам'яти та обійтися, наприклад, підкупом постраждалих? І чи повернеться горе-водій до служби? Пишіть свої думки в коментарях.
Збив чоловіка на протезі і втік з місця аварії. Про ще одну скандальну ДТП розповім за мить. Інцидент стався в Одесі напередодні ввечері. Відео розійшлося місцевими пабліками. На кадрах видно, що пішохід у тактичному одязі з протезом лівої ноги опиняється під колесами легковика. До нього підходять небайдужі перехожі, аби допомогти, однак водій не реагує, не зупиняється і навіть не виходить з автівки. Пішохід підводиться, лягає на капот авто, намагаючись, ймовірно, завадити руху, та це не допомагає. Водій тисне на педаль газу, ніби нічого не відбулось. В мережі також шириться інформація, що це був військовий, який їхав на електросамокаті. І на підтвердження показують його на скрінах позаду автівки. Дописувачі в соцмережах розділилися на різні табори. Одні засуджують водія, інші ставлять питання, чому ж пішохід із самокатом був на переході.
Чому люди не допомогли витягнути цього виродка з машини?
Обидва винні. Військовий явно переходив в недозволеному місці, хоча зовсім поруч був пішохідний перехід. Водій міг і побоятись неадекватності військового і тому втекти з місця ДТП. Це його, звісно ж, що не виправдовує. Але якщо шостий водій був нормальним, то він би одразу звернувся в правоохоронні органи і пояснив ситуацію. А так то дуже навіть можливо, що водій був на підпитку чи ще під чимось. Раз не помітив людину на дорозі, ну або ж їхав занадто швидко і тому не вдалося уникнути зіткнення, хоч воно і було мінімальним. Коротше, саме тому він міг втекти з місця ДТП.
Жахливо! Але що він посеред дороги забув?
У когось взагалі закралася підозра, що відео – це чиясь провокація, бо опублікований шмат неповний.
Відео не повне, це очевидно. По-друге, де люди, що були очевидцями? Де поділися в кінці відео дві жінки? І чому ніхто не допоміг людині з інвалідністю і взагалі українці? Вам не кажеться, що останнім часом дуже багато провокативних відео в нашій країні?
Поліції ДТП поки що не коментують. Ми ж чекаємо на подробиці, аби розповісти про все вам і розібратися в цій історії до кінця. До речі, які ваші здогадки, що взагалі відбулось? Пишіть свою думку під відео. Загроза екологічної катастрофи. Нафта з російських танкерів вже на одеських пляжах. Екологи зафільмували ціле узбережжя, вкрите масляними плямами. Раніше туди ж прибилися птахи, забруднені мазутом. Що буде з рибою в Чорному морі і до чого готуватися одеситам? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Темні масляні згустки на узбережжі протяжністю в кілометр знайшли екологи Національного природного парку Тузлівські лимани.
Узбережжя Чорного моря, ось за мною море, пляж біля рекреаційної зони Катранка Лиманської громади. Ось така картина зараз. Ми бачимо, що на доволі великій відстані від моря, це приблизно від 25 до 40 метрів, ось така картина на доволі великій протяжності. Ми ще не зафіксували конкретно яка, але велика кількість ось таких темних якихось речовин. 100% нафтопродукти, ймовірно, мазут.
І викинуло його на берег, ймовірно, зі штормом, припускає інший співробітник Тузлівських лиманів Іван Русєв.
Після штормів на піщаний пересип біля рекреаційної зони Катранка, біля Дунайського біосферного заповідника і Національний природний парк Тузлівські лимани штормом винесло мазут, який вилився після аварії рашистських танкерів у Керченській протоці. Я писав, що наслідки таких екологічних катастроф не мають меж і що тисячі тонн мазуту, що потрапили в море, спричинять велику біду для природних екосистем Чорного моря і його біорізноманіття.
Ще один еколог та активіст Владислав Балинський за ходом течії порахував, що до місця виявлення мазуту він подолав відстань у 640 кілометрів. І висловив побоювання, що через інтенсивний рух нафтопродуктів в небезпеці Одеська затока. На думку Балинського, ближче до літа мазут почне спливати, і тоді можна буде повною мірою оцінити масштаби розливу нафти. Примітно, що пару тижнів тому поблизу тих же Тузлівських лиманів вже стикнулися з першими наслідками. Так на березі помітили птахів, пір'я яких було в мазуті. Тоді науковці припустили, що вони прилетіли з місця аварії російських танкерів. Одного з пернатих навіть направили на дослідження до Українського центру екології моря. Однак там проводити обстеження відмовились, побоюючись пташиного грипу. Місцева влада ж запевняє, що ситуація під контролем. В обласній військовій адміністрації запевнили, що Одеса, мовляв, готова реагувати на екологічну катастрофу. В Держекоінспекції пообіцяли здійснити виїзд на місце знахідки і відібрати проби води. Тим часом в Інституті екології моря кажуть, що згустки мазуту можуть пролежати на дні моря декілька місяців, тож час від часу його викидатиме на берег.
Є така ймовірність, що потрапить мазут на одеське узбережжя у вигляді таких комків. Ба більше, місцеві органи влади, а також Міндовкілля, ДСНС, всі знають про це і готові, якщо така аварійна ситуація виникне поблизу одеського узбережжя, на це оперативно відреагувати.
Раніше Віктор Коморін запевняв, що Україна має судитися з Росією через розлив нафти в Чорному морі. І от невдовзі, зокрема 27 січня, підкомітет Міжнародної морської організації розгляне справу щодо запобігання забрудненню внаслідок аварії танкерів «Волгонефть». В цивілізованому світі, до якого Росія, звісно, не належить, ми могли б розраховувати на компенсацію, але не будемо себе тішити ілюзіями. Коротко нагадаю, що аварія трьох російських танкерів у Керченській протоці сталася ще 15 грудня торік. Як результат, в море вилилося не менше ніж 8 тонн мазуту. Відтоді його викидає у різних місцях, починаючи від Бердянської протоки, завершуючи пляжами у Ерефії. Перші нафтові плями помітили в Анапі та окупованому Севастополі. Нафтопродукти з пляжів згрібали лопатами. І це тільки той мізер, який потрапив на відео. А ще не забуваймо про той факт, що сотні птахів, риб, дельфінів або загинули, або ж опинилися на межі виживання. Диктатор Путін лише за кілька тижнів визнав екологічну катастрофу. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України оцінює збитки у понад 14 мільярдів доларів. Однак ця цифра може ще вирости. Ось так дорого обходиться черговий злочин окупантів. А як ви думаєте, Міжнародний суд визнає вину росіян цього разу? Чи знайдуться якісь але? Напишіть нам під цим відео. На цьому ж у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на наш канал. Це важливо для нашої роботи. Бережіть себе. Побачимось.